Доброго дня, шановні колеги. Ми продовжуємо наш цикл відеозйомок. Сьогодні ми знову на Тернопільщині, в господарстві пана Романа. Зараз прошу звернути увагу на полуницю, яка на сьогоднішній день вже починає нас достигати. Зараз у нас вноситься кальцій-бор і вноситься ГРОС Кремній. Що він дає? Якщо звернути увагу на листову масу і на так, як висить у нас плодоніжка стоїть, яка тримає саму ягоду, вона укріпляє саму, саму плодоніжку. І велика у нас зараз стала вже листова маса. Ось прошу звернути увагу, як, як стоїть у нас квітконос і як стоїть е, сама рослина. Вона досить пружна. Оце забезпечив кальцій-бор. Тобто ніяка ягода у нас не лежить ніде. І от бачите кількість ягід. І так воно практично кругом. І е, що не дивно, яке листя. Тобто, що б ми не румили, воно встає назад. Отак працює кальцій-бор з фосфітом в тандемі. О, ось, і так воно кругом. Зверніть увагу на кількість завязі. Оця кількість завязі, яка є, фактично спровокована хорошою дією грос квіцеліуму, який заходив сюди два рази на протязі вегетації по пів літра на гектар разом з фосфітною групою. Взагалі тут на цьому, на цьому полі примінялися всі продукти нашої лінійки. Це не єдине господарство, з яким ми працюємо, але е, пан Роман люб'язно надав нам можливість зняти тут ще таке коротке відео. От, дякуємо за увагу.